Уже п'ятий день така вода йде, ржава вода. І каже, я вже хворію п'ятий день.
Нині з крана Олени Крапової вода не тече, її перекрили, бо прорвало трубу. Ще вчора водопровідну ремонтували, та до вечора вона не витримала. Так уже триває кілька років, розповідає жінка. Бідкається, мусить віддавати півпенсії в крамницю за питну воду.
Зверталися, ну, в міський водоканал. Вони приїжджали, перекриють воду і знову воду прорве. Через день знову починається така ремонт. І обратно така вода йде вже. І декілька, на рік вже разів п'ятнадцять-двадцять так проливали воду.
Коли ж трубу прориває, додає Олена Крапова, вся вода стікає через її подвір'я з вулиці Тернопільської і на Приходька. Такі ж незручності і Олени Овчарук. Розповідає, вода, що тече, розмиває асфальт біля будинку, тому доводиться постійно витрачатися на цемент, латати ями у дворі.
Я в водоканал зверталася, в комунальне господарство, до Хомка зверталася. Приїжджали вони, дивилися це все і сказали, зробимо. А на цьому результату ніякого, ніякої відповіді, нічого.
У Рівнеоблводоканалі, кажуть, ремонтують трубу по можливості, адже вона віджила своє ще років десять тому. Нині ж розроблений проєкт по заміні даного водопроводу, от тільки грошей на це немає.
Там діаметр чотириста міліметрів, проект розроблений просунути всередині поліетиленову трубу діаметр двісті п'ятдесят міліметрів. Вартість даних видів робіт по кошторису складає мільйон двісті сорок тисяч гривень. Заявку на дані види робіт подано в державні органи, ждемо фінансування і ждемо дозволу. Ми експлуатуюча організація, ми експлуатуємо те, що нам що є.
Анатолій Чабан додає, реалізують проєкт тільки після того, як будуть гроші. Поки ж в Рівнеоблводоканалі обіцяють слідкувати за станом труби та ремонтувати по необхідності. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.